Усім привіт! З вами Юліана, вітаю вас на своєму каналі. Друзі, в мене на столі знову розгардіяж. І так, ви вже здогадалися, у мене знову нова рослина. Дуже не буду затягувати, тож показую. А це маленькі дітки чудового дендрика. А, незважаючи на те, що до дендрів я відношуся, так скажем, спокійно, але цей сорт я хотіла дуже давно. Його зараз в квітучому вигляді, ну, принаймні, я ніде не бачила. А, а тут побачила на каналі Лідія Квіти та коти, побачила цвітіння і спитала, чи немає діточки. І ось Лідія поділилася зі мною отакою от чарівними діточками. Корені чудові, рослинка підсушена ж, звісно. Я е, тут вже трішечки зверху додала, он, як ви бачите, зовсім-зовсім трішечки, буквально по периметру е, мох живий і трішечки кори, тому що в мене вдома дуже сухо, зараз вологість слабенька, тому я хочу трішки мохом не буду, а от е, мілкою корою трішки зверху присиплю. Це е, дендробіум Stardust. Мені він дуже подобається, я повторюсь, я його дуже собі хотіла в колекцію. І ось моя мрія справдилася. Тепер залишилося лише дочекатися, коли ця малеча підросте і наростить ті бульби, які будуть квітнути. Звісно ж, це, я так розумію, прийдеться почекатися. Але то нічого. Головне, що він у мене тепер є. І я дуже рада. Дякую, Ліда, велике. Ось така у мене обновочка. І до зустрічі на моєму каналі. Попереду багато цікавого. Тож, будемо з вами разом чекати, коли ця малютка підросте і дасть цвітіння.